Мінімально використовується слово "я", а максимально використовується слово "ми", то це, мабуть, те, що дає можливість нам правильно стартувати, правильно проходити дистанцію і потім десь на фініші дивитися, що да, ми це зробили. Тому, друзі, хочу сказати те, що, мабуть, найбільшою, не мабуть, а точно найбільшою цінністю в нашій компанії і запорукою успіху, запорукою того, що молода компанія стала швидко групою компаній, вона запустила різнопланові напрямки діяльності, всі вони є успішні, прогресивні і успішно розвиваються в складних економічних умовах України. Це однозначно є те, що в компанії зібрані в першу чергу люди близькі за духом, однодумці, друзі, ті, які готові підставити завжди плече допомоги одне одному, ті, які готові закрити спину в будь-якій складній життєвій ситуації, а повірте, що вони завжди будуть. І, знаєте, відповідно до цього, пам'ятайте просто, що дуже важливо, насправді найбільша цінність, найбільший дар, який дає нам Бог, це та людина, яка знаходиться поруч з нами. Про це ми поговоримо трошки більше згодом, і про це поговорять мої друзі.